11 червня принесе новий настрій. Десь прохолода, десь очікується дощ, а місцями все ще буде триматися справжня спека. Давайте подивимося, яка погода очікується в кожному регіоні. На Київщині температура в день підніметься до 22 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 12. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, але без значних опадів. На півночі. У Житомирській області температура в день досягне 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер західний швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, прогнозується невеликий дощ. У Чернігівській області температура в день становитиме 20 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 12. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. На Сумщині температура в день буде 20 градусів тепла, а вночі плюс 12 градусів. Очікується повністю хмарне небо, але без дощу. На сході у Харківській області температура в день становитиме 24 градуси тепла, а вночі буде близько плюс 14. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, опадів не прогнозується. У Донецькій області температура в день підніметься до 27 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 19 градусів. Очікується ясна погода з чистим небом. У Луганській області температура в день складе 25 градусів тепла, а вночі плюс 19. День буде сонячним з ясним небом. На півдні. В Одеській області температура в день буде 23 градуси тепла, а вночі плюс 16. Хмарність буде помірною, без опадів. У Миколаївській області температура в день складе 27 градусів тепла, а вночі плюс 15. Прогнозується часткова хмарність без опадів. У Херсонській області температура в день підніметься до 28 градусів тепла, а вночі очікується плюс 17. Очікується малохмарний день і опадів не прогнозується. У Запорізькій області температура в день досягне 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 17 градусів. Спостерігатиметься помірна хмарність, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме 30 градусів тепла, а вночі очікується плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. У Львівській області температура в день складе 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Очікується похмурий день з невеликим дощем. В Івано-Франківській області температура в день буде 19 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, можливий слабкий дощ. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 18 градусів тепла, а вночі очікується плюс 8. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, можливі невеликі опади. Погода змінюється, але ми завжди поруч, щоб повідомити про головне: підпишіться, щоб не пропустити жодного важливого оновлення. Дякуємо, що залишаєтесь з нами! У Чернівецькій області температура день складе 20 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься помірна хмарність без значних опадів. У Закарпатській області температура день становитиме 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується часткова хмарність без дощу. У Рівненській області температура в день буде 18 градусів тепла, а вночі очікується плюс 10, вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо частково затягне хмарами, прогнозується невеликий дощ. У Волинській області температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним з можливими опадами. У Хмельницькій області температура в день підніметься до 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з дощем. У центральних областях у Кіровоградській області температура в день складе 23 градуси тепла, а вночі буде плюс 12. Хмарність буде суцільною, проте без опадів. У Полтавській області температура в день становитиме 21 градус тепла, а вночі знизиться до плюс 13. Очікується майже повна хмарність без опадів. У Черкаській області температура в день буде 22 градуси тепла, а вночі плюс 12. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Прогнозується майже повна хмарність, опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура в день складе 26 градусів тепла, а вночі плюс 15. Очікується помірна хмарність та сонячний день. У Вінницькій області температура вдень становитиме 19 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо буде суцільно вкрите хмарами, прогнозується дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Ось така погода на нас очікує всереду, подекуди з краплями, подекуди з сонцем. Слідкуйте за змінами, бо червень ще не раз здивує. Бережіть себе. До наступної зустрічі вже завтра.